Певно, всі вже потішились новиною щодо ордеру на арешт Путіна. Та й видно, сам диктатор змирився з таким рішенням і вирішив здійснити останнє турне, споглянути злочини та порахувати, скільки ж років йому дадуть.
Все это просто достало.
Это точно. Я с этим не могу не согласиться.
Розкажемо про циркові поїздки недоцаря після оголошення вироку. Підписуйтесь на наш YouTube канал та не забувайте про дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. Почати Путін вирішив із Криму. Ну так літо не за горами, ЗСУ готуються до контрнаступу, та й востаннє треба ж глянути на море і пісочок. Звідки починається, звідки й закінчується. Поплакавши біля моря, диктатор, або швидше за все, один з його двійників, вирушив до Севастополя. Для чого? Для відкриття дитячої школи мистецтв у Херсонесі, яку йому мали показати по відеоконференції. Але ж на мистецтво треба подивитись, як то кажуть, наче вперше і востаннє. Помахав руцею і по конях, але не на суд, а до Маріуполя. І тут починається не просто візит, а справжнє турне з акторами, музикою, танцями і гостинцями. Кажуть, що для цього дійства він організував для себе справжні перегони. Було б добре його затримати ще по дорозі на тому Кримському мосту, який він нібито проїжджав.
Хочется не плакать, а реветь хочется.
Так, повернімось до питання Маріуполя. 19 березня диктатор вирішив припхатись до міста, аби подивитися на мощну руську отстройку, але чомусь уночі.
Тупі просто капець.
Міноборони України пояснили, службі охорони Путіна простіше захистити диктатора від справжніх маріупольців. Ці зйомки відбувались в кращих традиціях показухи. Приїзд в єдиний відновлений після руйнування квартал міста, де вони відписали новий випуск шоу «Маскарад» під виглядом справжніх маріупольців.
Нравится? Хороший микрорайон? Современный.
Ці вдячні актори, перепрошую, жителі Маріуполя, навіть стіл диктатору накрили.
Тут был хороший борщ с капусткой, но не красный.
Закусивши і випивши, можна й музику послухати. Для цього наступна точка злочину ніби відреставрована повністю Маріупольська філармонія. Однак є єдиний нюансик. Під час боїв за місто філармонія майже не постраждала, якщо не брати до уваги, вибиті вікна. Так тоді питання, що вони там наново відреставровували?
Сделай. А что я сделаю? Ну и все.
А ось драмтеатр, який знаходиться за кілометр від новенької філармонії, Путін чомусь не відвідав. На відміну від показового цирку, ми добре пам'ятаємо усі злочини окупантів та не боїмось про них говорити. На все це встигла відреагувати Україна та весь світ.
Путін відвідує окупований, зруйнований Маріуполь вночі, в темряві, їде порожніми вулицями. Місцева жінка в одному з небагатьох відбудованих житлових будинків показана, щоб подякувати йому за перемогу. Злочинця завжди тягне на місце злочину. Поки країни цивілізованого світу заявляють про арешт режисера війни, організатор убивств тисяч маріупольських родин приїхав милуватися руїнами міста і братніми могилами.
Віримо, що це був останній візит недодиктатора чи його клонів в Україну, а наступна його поїздка буде в Гаагу вже найближчим часом. І з задоволенням чекатимемо відео та фотозвітності. Підтримати нас можна за посиланням під цим відео, аби ми надалі протидіяли пропаганді та робили для вас нові випуски.